Добрий день, це знову я, Гоцко Марта Євстахівна, лікар вищої кваліфікаційної категорії, доцент кафедри ендокринології. Сьогодні я попробую відповісти на декілька ваших питань. Перше питання: якщо А Т нормальний показник, а тиреотропний гормон шість дев'яносто шість, чи потрібно приймати гормони? Ну, по-перше, для повної картини ми обов'язково повинні визначити фракцію вільного гормону Т чотири. Бо коли вільна фракція гормону Т чотири, а тиреотропний гормон підвищений, це є так званий стан клінічного гіпотиреозу, субклінічного гіпотиреозу. І чи приймати, чи не приймати гормони, вирішує ваш лікар-ендокринолог. Насправді обов'язково мають приймати діти, мають приймати підлітки, мають приймати вагітні. Ну, детальну інформацію вам розкаже лікар-ендокринолог при е, обстеженні. Що робити, коли підвищений Т три гормон? Знову ж таки, підвищений гормон Т три або трийодтиронін дуже часто може бути просто субклінічним проявом гіпертиреозу. Якщо немає виражених клінічних ознак, ми можемо нічого не робити, але для цього обов'язково потрібно доздати вільну фракцію Т чотири або тироксин і дообстежити тиреотропний гормон гіпофізу. Якщо Т Т Г, Т три, Т чотири нормально, а антитіла до пероксидази щитовидної залози сто сімдесят дев'ять, що приймати? Проблема в автоімунному тиреоїдиті є в тому, що <clears throat> підвищена кількість антитіл до тиреопероксидази сприймає щитовидну залозу як щось чужорідне, і він починає її е, знищувати. Відповідно, функція щитовидної залози на початку є нормальна, а потім переходить в стан гіпотиреозу. Щоб сповільнити оцей процес зниження функції щитоподібної залози, ми повинні зменшувати рівень аутоантитіл, зокрема до тиреопероксидази. Для початку це можуть бути препарати селену, потім можуть бути препарати е, гормонів щитоподібної залози або ельтироксину, це можуть бути нестероїдні чи стероїдні протизапальні препарати. Вже в кожному конкретному випадку про це буде вирішувати лікар-ендокринолог. Підкажіть, будь ласка, в мене тироксин вільний Т чотири сімнадцять вісімдесят сім, що це означає? Не зовсім коректне питання, тому що ми не знаємо, які норми використовувалися для визначення гормону. По одних нормах рівні Еф Т чотири це є від нуль вісім до двох, по других нормах є від сім чи вісім до двадцяти двох. Якщо це є останні рівні, значить вільний Т чотири є в межах норми. Але в залежності від того, в якій ви лабораторії здавали аналіз, в залежності від того, який ми отримаємо результат, і чи варто його коригувати, чи не варто, знову ж таки визначить лікар-ендокринолог на амбулаторному прийомі.